Привіт! Сьогодні я покажу, як замінити звук у відео. Передовсім нам потрібно імпортувати необхідне відео, тобто перетягнути його до панелі Проект, і потім перетягнути до часової шкали. Ось таким чином. Отже, верхній шар, ось цей, це відеошар, і називається він Відео 1, а нижній шар – це аудіошар, і називається він Аудіо 1. Якщо ми відтворимо відео, то почуємо ось такий звук. Зупиняємо. Тепер, якщо ми повернемось до часової шкали і ось тут, натиснувши на іконку з гучномовцем, вимкнемо звук, то відповідно під час відтворення звуку ми не почуємо. Зупиняємо. Тепер розгортаємо директорію з потрібним нам звуком, наприклад, Tyson Sound, і також перетягуємо його до панелі Проект. І тепер до часової шкали. Ось так під оригінальним звуком. Отже, оригінальний звук – це шар Audio 1, а той, що ми щойно імпортували, називається Audio 2. Отже, оригінальний звук вимкнено, тому що тут немає гучномовця, а звукова доріжка, яку ми щойно імпортували, увімкнена, оскільки тут є гучномовець. І тепер, якщо ми відтворимо наше відео, то почуємо зовсім інший звук. Отже, таким чином можна замінити звукову доріжку у відеофайлі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!